Чудовий пальник від Fire Maple. Називається він Polaris. Він дуже доступний, дуже крутий, в нього купа різних фішок, прикольних функцій, і він досить небагато коштує. Це моя собака, будь ласка, знайомтесь і поставте якусь вподобайку їй, поки вона їсть стовбур сосни. Як завжди, з вами Кирило, це канал MyCamping. Я радий вас всіх бачити. Сьогодні поговоримо про чудовий пальничок Polaris від Fire Maple. Він має мікрорегулятор, тут ніжки мають два положення, так ось така чаша, тут такий вбудований вітрозахист, п'єзопідпалу тут нема. Тут дерев'яна кукса, відразу швиденько розповім, що тут в мене в кадрі. Як завжди, вже відміряно пів літри води, пакування самого пальника. Ось у такому пластиковому чохлі він йде, досить він якісний. Примус, газовий балон 230 грам, чайник. Хто дивився мої попередні відео, той вже знає, що чайник я беру для того, щоб воду з тестів, яку я кип'ячу, щоб її не виливати, а ось сюди залити і випити гарячий чай, поки тут сиджу і знімаю на холоді. Тут в мене липа, м'ята і меліса. Все це я буду заливати і пити у процесі. Лінійка, запальничка. Результати тестів своїх я пишу от сюди, щоб вам показати. Fire Maple Polaris, максимальний режим подачі газу і середній режим подачі газу. Середній режим – це зазвичай такий режим, яким ми користуємося з вами на природі. Ручка, ваги. Буду зважувати балони до тесту та після, для того, щоб зрозуміти, скільки пальник палива з'їв. Також у мене ось тут ось така сидушка-пінка. Її я використовую для того, щоб імітувати вітер. Fire Maple, мобільна кухня, Polaris – це модель, Pressure Regulator Gas Stove. Мікрорегулятор є в пальника. Smaller and Lighter Pressure Regulator Valve. Ну, те саме про клапан-регулятор. Нержавіюча сталь і алюмінієвий сплав. Unfolded – це відкритий стан нашого пальника. Розміри 114 на 95 мм. Це інчі, про них ми не говоримо. Folded – це закритий стан, 49 на 82 мм. Витрата палива 178,6 грам на годину, потужність 2,5 кВт. Тобто на максимальній потужності витрата буде складати 178,6 грамів на годину. І в BTU також вказано 8530 BTU на годину. Важить 76 грамів. В нас ось тут йде ось такий чудовий, бачите, ось так він відкривається, закривається. Ось такий от чохольчик. От сюди встановлюється Чик. Ось цією стороною, так, низом, так, різьбою. Встановлюється ось так от туди. Дуже зручно. Якщо хтось зацікавиться цим пальником і захоче його придбати, то це ви можете зробити ось тут. Так. Це наші партнери, ми з ними співпрацюємо. І за промокодом MYCAMPING можете отримати 10% знижки, якщо зайдете на сайт Горгани або в їх фізичний магазин і придбаєте ось цей пальник, або будь-який інший пальник, який там є, або взагалі будь-що, що там є. А інші промокоди, вони вказані в мене весь список людей, з якими ми співпрацюємо, а в нас він дуже-дуже довгий. Ви все це можете побачити в інстаграмі в нашому, в актуальних сторіс. Називається промокоди знижки. Ви туди переходите і там можете побачити і Горгани, і інші різні магазини, і людей, гідів, різні турагентства, так, які організовують всілякі подорожі для вас, мандрівників, для туристів. Можете в гори піти, можете піти залізти на Еверест і за промокодом MYCAMPING в кулуар, там, ну, подивитись, там багато чого, так? І можете отримати невеличку якусь там собі знижечку. Придбати будь-яке спорядження, будь-які речі, будь-яке все, що вам потрібно. Намети, шкарпетки, там що вам, що надо, так? Все, ось все туристичне, все там є. А також сублімована їжа, сушена їжа, всілякі джерки і так далі, і так далі. А також у мене там купа майстрів талановитих. Переходьте і дивіться. Там дуже і дуже цікаво. Всі речі, які ви тут бачите, більшість з них мені надають люди, і я їм за це дуже дякую. Люди, з якими я працюю, так, люди, для яких я знімаю, і просто ви, мої глядачі. Хтось може щось прислати, я зроблю огляд, ну і в принципі ось так це все працює. І мені приємно, і вам приємно, і всім приємно. І в мене є що вам показати. Тому не думайте, що в мене дуже багато пальників, і я супер-пупер багата людина. Поки що ні. До речі, кому подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мій канал і мене. Як це зробити, вказано під відео, можете подивитись і доєднатись, допомогти і зробити свій вклад в розвиток каналу. Величезно вам за це дякую. Переходжу до пальника. Ось так він виглядає. Відразу зараз так швиденько вам буду все показувати. Ось тут така бірочка. Два режими встановлення ніжок. Перший – це ось цей режим. Ніжки наші знаходяться ось під таким кутом.
І другий в нас є режим розкладання ніжок, це оп, ось такий. Тобто, як зазвичай ми звикли, ось такий режим. І фіксатори тут є. Тобто можна ось так зробити. Бачите, я прям оп, ось так роблю рукою. Тут є механізм такий чудовий, він фіксує наші ніжки в цих двох положеннях. Ось такий і оп, на 90 градусів ніжка буде стояти. Це прикольна така фіча, не всі пальники мають, далеко не всі, а у Fire Maple є. До речі, всі ви, мої глядачі, хто вважає, що Fire Maple не попереду всій планети, то я вам хочу сказати, що це дуже і дуже крута, класна фірма, і вони роблять речі нічим не гірше, ніж інші круті світові бренди, які отримали визнання і популярність і так далі, і так далі. Я думаю, ви все це знаєте, і багато з вас, хто користувався відомими інтегрованими системами Fire Maple X1, X2, X3, всі знають про чудові пальники Fire Maple FMS 300 T Hornet першу версію, так, всі знають про FMS 116 T, 118 T, Fire Maple Blade 2, титановий пальник з попереднім підігрівом газу. Тобто вони вартують не дуже багато, якщо порівнювати з такими брендами, як Primus, Optimus, MSR, то в принципі ціна підйомна. Підйомна чому? Тому що пальники взагалі, так як всі туристичні речі, вони дійсно дуже і дуже довго служать. Вподобайку ось цій собаці, будь ласка, поставте. І для розвитку каналу, звісно, буде дуже корисно. Звертайте увагу на ось цю фірму, вони роблять гарні речі. Не дивуйтесь, що коштує може не так багато, як інші пальники, але це не аналог, це самостійна фірма, яка сама виробляє моделі своїх пальників. Вони дуже цікаві і дуже прикольні, і зараз буду ще більше про це розповідати. Polaris підходить під Fire Maple Petrel, такий невеличкий 600 мілілітровий такий казаночок з радіатором. Дуже-дуже модний. В мене є декілька відео на цю тему. Я їх залишу під цим відео в описі. Подивитись, може щось там для вас знайдете собі щось цікаве. Пальничок має ось такий чудовий розсікач. Ось тут така навіть форма, що в нас тут ніби є вітрозахист. Дуже зручно. Ніжки ось такі, щоб посуд не ковзав. Досить широкі. Відразу візьму ось так тут і замірю їх. Мінімальна відстань у нас складає 6 сантиметрів. Але це не означає, що ви можете поставити сюди посуд 6 сантиметрів. Краще ставте більше і набагато більше, бо 6 сантиметрів це тільки відстань. Щоб поставити сюди якийсь посуд, то його діаметр повинен бути десь 7 або більше сантиметрів. Також ці ніжки дуже зручні і можна ставити посуд дійсно з великим діаметром донишка. Якщо ось так здвинути ніжки, давайте я ось так здвину і подивимось, що буде зараз по відстані. Це у нас другий режим, скажімо так, встановлення ніжок. Бачите, нічого тут, правда, не змінилось. Також у нас 6 см відстань. Я чомусь думав, що цей режим для того, щоб, ну прям вставлю я його, і тут, напевно, менший посуд можна встановити. Це я так думав. Ну, помилився. Нічого. Хто знає, для чого цей пальник і подібні пальники мають ось такі два режими встановлення ніжок, ось такий і ось такий. Два положення, так? То, будь ласка, пишіть в коментарях. Я думаю, і мені, і людям, і всім взагалі буде і дуже, і дуже цікаво. Шток досить високий. Напевно, балон не буде нагріватись. Ну, зараз ми все це зробимо і подивимось в процесі роботи. Давайте я відразу зараз буду накручувати пальник на газовий балон і повернуся, зараз будемо його вмикати. Ну, давайте же подивимось із вами, дорогі мої, як цей пальник сприймає вітер. Максимальна потужність, як бачите, регулювання в нас тут. Бачите, яке? Оп, і все. Тобто не потрібно багато тут крутити. Можна встановлювати маленьке-маленьке ось таке полум'я, мінімально відкривати, і на такому режимі він працює. Форма полум'я. Давайте подивимось. Так, спробую ось цей фіолетовий. Форма конуса. Зараз я відкрию максимальний режим. І давайте знайдемо середній. Ну, хай ось це буде в нас середній. Беру сидячку і намагаюсь ось так збоку дмухати і дивитись, як наш пальник реагує на вітер. Це збоку, бачите? Звісно, якщо зверху дути. А давайте і зверху тут, і збоку. Як бачите, пальник не тушиться. Давайте я зроблю, як я роблю завжди. Тобто я буду імітувати такий ніби потужний порив вітру. Так. Затушили ми.
Ще раз. Так. Пальник тухне від потужного пориву вітру. Давайте відкриємо на повну потужність і подивимось зараз. Все те ж саме. Так, не тухне, а порив вітру все ж таки його тушить. Вимикаю. Робимо висновок, що пальник дійсно має досить непоганий супротив вітру. Але все ж таки для того, щоб комфортно готувати на природі і бути захищеним від будь-яких погодних умов і не дивитись, чи буде вітер, чи не буде вітер у прогнозі погоди, просто беріть із собою вітрозахист додатково. І не буде взагалі ніяких проблем. Але якщо ви його не візьмете, то на цьому пальнику, в принципі, все одно можна буде щось приготувати. Для когось цей вітрозахист, який є вбудованим, більше, ніж потрібно, для когось недостатньо. Ну, в принципі, він тут є. І він набагато кращий, ніж в інших пальників, які взагалі не мають ніякого вітрозахисту. В яких комфорочка просто ось така рівна і немає ніякої чаші, ніякого ось тут бортику, ніякої стіночки. Ну, дивіться самі, тут я вам нічого підказати не можу. Зважую, як завжди, перед тестом газовий балон разом з пальничком. Вага складає 375 грамів. Процес кип'ятіння буде відбуватись ось у такій кружечці літровій з нержавійки. Тут літр або 900 мл, я точно не пам'ятаю. 900 або 800, не знаю. Спеціально взяв, бо тут є ось такий запас по висоті, щоб вода під час активного кипіння не вискакувала назовні. Ставлю відразу от сюди. Перший тест буде на максимальному режимі подачі газу. Відкриваю клапан і нажимаю ось тут почати. Відкриваю максимально. Ну, напевно, можна вже натиснути на початок. 2 хвилини і 40 секунд. На вулиці сьогодні плюс 9 градусів. Температура води і газу в балоні була також плюс 9 градусів. І заливаю свій чайничок кип'яточком. І буде в мене чай.
Бо сидіти тут і руки морозити – це те ще задоволення. А так хоч трішки зігріюсь. Накриваю чайник, відправляю його настоюватись. А тепер саме час замірити, скільки газу в нас залишилось в нашому балоні після тесту. 366 грам. Так як газ вистигає, то я один балон замінюю на інший. 417 грам. Процес знову ж таки повторюється. Пів літри води йдуть в кружку. Відразу відкриваю тут клапан і натискаю «Почати». Полум'я вмикаю десь приблизно середнє, тобто не максимальне, а таке, як ми зазвичай з вами використовуємо в поході. Це мені ви, глядачі, написали, і я вирішив прислухатись. Ось таке от у нас гарне, досить чудове, рівне і рівномірне полум'я. Ну ось майже активне кипіння. 3 хвилини і 30 секунд у нас. Можу відмітити, що на цих ніжках посуд стоїть досить впевнено. І доливаю водичку в свій чайник. Закриваю кришечкою. Ну і готово. Можна смакувати. 411 грамів. Перейдемо до наших замірів, до висновків, до результатів. На максимальному режимі подачі газу вага газу на початку разом, так, газ разом з балоном і з пальником. До тесту на максимальному режимі, повторюсь, вага склала 375 грамів, після тесту 366 грамів. Витрата газу склала 9 грамів. Час закипання склав 2 хвилини і 40 секунд. Що цікаво, ось тут найцікавіше, на середньому режимі вага вже іншого балону, так, склала 417 грамів, а після тесту 411. Витрата газу склала 6 грамів, а час закипання склав 3 хвилини і 30 секунд.
На максимальному режимі час закипання склав 2 хвилини 40 секунд, на середньому 3 хвилини 30 секунд. Витрата газу в першому тесті склала 9 грамів, а в другому 6 грамів. Тобто на середньому режимі, як завжди, виходить набагато, набагато економніше. Ну, а по часу дивіться самі. 2:40 і 3:30. В принципі, можна тут трішки менше однієї хвилинки почекати і зекономити 3 грами. Ось такі сьогодні вийшли тести. Не сказав вам про різьбу. Тут ніякої вставочки нема. Різьба алюмінієва. Після роботи пальник трішечки змінив колір, і з часом також він його змінить. Пальник розрахован цей від одного, так, від однієї людини до трьох, скажімо так. Звісно, кожен вирішує для себе, як йому буде зручніше. Значить, на цьому пальнику можна швиденько закип'ятити собі води, зробити сублімати, запарити собі їжу, якийсь там зробити, засипати, залити гороховий супчик, зробити чай, какао, каву, тощо, тощо, те, що вам подобається. Про питання смаження, так, про питання петельні, про питання сковороди. Звісно, можна, якщо у вас товста сковорода, перше. Друге, якщо ваша сковорода має антипригарне якесь тефлонове покриття, і якщо ваша сковорода равномірно розподіляє тепло. Якщо у вас сковорода титанова, то вона повинна бути невеличкого діаметру донишка. Прям маленька-маленька. В мене така є, 13 см в діаметрі. На ній смажити на цьому пальнику буде нормально. Якщо у вас буде якась велика ось така сковорода, то напевно на ній може підгоріти. Чому? Тому що полум'я лупить сфокусоване в одну точку на поверхні вашої сковороди. Тобто в одній точці вашої сковороди вона буде дуже і дуже перегріватись, а по периметру буде недогрів. Так? Тобто десь буде, ось тут буде горіти по центру, ось тут буде добре перегортатись, а отут буде сире. Ну, якось ось так. Як завжди, підтримати мій канал ви можете, в описі написано як. По промокодам я вам сказав до цього, в актуальних сторіс в нашому інстаграмі ви можете їх подивитись, перейти, сказати промокод людям, наш промокод MYCAMPING, отримати якісь знижки на їх товари або туристичні послуги.
Величезне, величезне вам всім дякую за те, що нас дивитесь, коментуєтесь, залишаєте вподобайки, розповідаєте своїм друзям, родичам і близьким про MyCamping. Звісно ж, тим людям, яким цікавий туризм, відпочинок на природі і так далі, і так далі. А всім я бажаю чудового, чудового вечора, мирного неба і побачимось вже у наступних відео. З вами був Кирило, канал MyCamping. До побачення.